Е, Провели перший матч е, з чемпіоном України. Е, Програвали два нуль, але не здалися та показали характер. І за що цього ми виграли з рахунком три два.
А чого не вистачило у другому матчі? Як ти сам вважаєш?
А, е, Тут можуть е, бути фактори, як і травми, мікротравми. А, Дуже швидко пропустили два м'ячі, е, потім переломили чутка, були моменти, щоб е, наздогнати суперника, а забили гол, е, зміна, е, пропускаємо. І
Вже не змогли оговтатися.
е, так.
Ну, команда зараз у гарному настрої готується до е, наступних матчів.
Так, е, готуємося м, та будемо аналізувати помилки у другого матчу. Та е,
Намагатися перемогти вболівальники вам допоможуть, якщо прийдуть до трибуни.
так, так, е, бо- е, дякуємо вболівальникам за те, що приїхали до Києва. Е, Дуже дякую за цю підтримку. Е, Надіюсь, що у Дніпрі буде гарна атмосфера. І також чекаємо вболівальників е, на, на, на цьому матчі.